Докладніше про цей обстріл, про ситуацію на Херсонщині загалом говоримо з Олександром Толоконніковим, очільником пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, про обстріли Козацького. Не раз сьогодні з'являлись, на жаль, повідомлення про те, що саме це селище окупанти атакували.
Дійсно, це сьогодні під обстрілом майже цілий день було е, селище Козацьке. Там е, зранку загинула жінка, як ви вже сказали, і після обіду десь близько третьої години знову під обстрілом було мінометним, і поранення отримали ще дві жінки, на жаль. Але не тільки Козацьке було під обстрілами, вночі, вже після опівночі був і Херсон під обстрілами, острів обстрілювали, потім вже Кизомис і Станіслав, такий наш багатостраждальний, який вони стирають з лиця землі, продовжують стирати два ці населені пункти, в якому вчора тільки загинула людина, яка ремонтувала кришу своєму тестю, і, на жаль, загинула ця людина вчора, але сьогодні вони продовжують тероризувати населені пункти, які вздовж річки Дніпро знаходяться, Берислав вони обстрілювали. В Бериславі вони продовжують воювати не тільки з мирними жителями, а й вже померлими жителями. Продовжують обстрілювати цвинтар, чим він їм завадив, невідомо, але ввечері вже...
Тобто це не раз було?
Так, так, це і не, не раз, і не тільки в цьому населеному пункті. І вже ввечері ми надійшло повідомлення про обстріл, обстріл мінометний Львово село. І там, на жаль, загинув ще одна людина, сімдесятирічний чоловік та сорокадев'ятирічний чоловік отримав поранення і був доставлений до, до лікарні. Наразі вже п'ять постраждалих людей, на жаль, з них двоє загиблих. Також була під обстрілами Михайлівка, там о, близько двадцяти снарядів випустили по цьому селі. Зруйнована, пошкоджена школа, також сільрада, будинок культури. Продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру. Антонівка була вже ввечері, ось нещодавно під обстрілом. Там пошкоджено газопровід, загорання будинку, ДСНСники вже все загасили, на щастя, без постраждалих.
Ви говорите про пошкодження газопроводу, там періодично ми бачимо пошкодження електромережі. Яким чином відбуваються ремонти в таких умовах? Взагалі можливо відновлювати постачання от таких важливих послуг для громадян в умовах, коли інтенсивні російські обстріли?
Знаєте, низький уклін нашим комунальщикам, низький уклін енергетикам, робітникам Херсонгазу, які все одно виїжджають одразу після обстрілу, незважаючи на те, що можуть повторні бути прильоти, але вони розуміють, що це перш за все безпека і електропостачання, газопостачання повинно подаватися, бо люди продовжують жити. Якби, мабуть, менше людей було в цих населених пунктах, і було б простіше, але ми розуміємо, що якщо люди живуть, вони повинні отримувати всі послуги. Ще коли президент перший раз після звільнення приїжджав, Володимир Зеленський сказав, що всі послуги повинні бути у всіх людей. І ми виконуємо, і ось вже там сто сімдесят один населений пункт з електропостачанням з двохсот двадцяти восьми. Це, ну, підключили з двадцятого січня більш ніж вісімдесят населених пунктів і продовжуємо це робити.
Скажіть, будь ласка, щодо, от ми знову ж таки напередодні, якщо не помиляюсь, бригада енергетиків була обстріляна. Російські загарбники, вон, це випадково виходить, що вони потрапляють під обстріл? Чи все-таки російські загарбники шукають ось цей момент для того, щоб вдарити саме по людях, які відновлюють критичну інфраструктуру?
Ви знаєте, ну, вони стовідсотково шукаються, тому що для них дуже важливо, щоб ми були тут без світла, без газу, і люди страждали. Ось тільки якщо, ну, казати про узбережжя, де багато населених пунктів не можуть відновити енергетики електропостачання, просто тому що коли енергетики виїжджають на узбережжя, піднімаються на вишці, і з того берега по ним починають гатити з танків. Тобто вони одразу звертаються і тікають, ну, тому що ну, ми розуміємо їх і повністю підтримуємо, тому що перш за все це життя, здоров'я людей саме важливе, важливе, і думаємо, що ці ну, жителі, які не можемо в населених пунктах, які підключити зараз, вони нас розуміють і перш за все також і енергетиків розуміють.
Так. Пане Олександре, щодо Херсона, на жаль, місто теж мало не щодня під обстрілами. Встановили сьогодні ще чотири бетонних укриття. Це керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко сказав. От наскільки вони ефективні, ці бетонні укриття, які встановлюють в міс... посеред міста? От де, чи, де вони вже, скажімо так, показали свою ефективність? Наскільки е, охоче користуються ними люди?
Ну, е, я можу сказати, що у селі Киселівка е, нещодавно був приліт, і там якраз е, під обстріл попали люди, які сховалися в цьому е, бетонному укритті, п'ять людей, і вони саме казали, що якраз це їх врятувало.
Угу.
І знаєте, якщо хоча б це одне укриття врятує хоча б одне життя, це вже буде недаремно.
Так. Абсолютно. А якщо, якщо говорити про область, в області, де і як скоро можуть з'явитись ще такі укриття?
І вони продовжують.
Вже по області правобережній Херсонщини вже встановлено сімдесят дев'ять цих укриттів мобільних і продовжуються встановлювати. В червні ще буде близько п'ятдесяти. І можемо сказати з впевненістю, що Херсонщина буде, мабуть, най, по цивільному захисту найзахищена по укриттям. І продовжуємо ремонтувати вже ці, які є і були до цього, для того, щоб люди могли в комфортних умовах знаходитися. Приїжджали з Олександром Прокудіним, їздили по, разом з військовими, їздили, перевіряли стан укриттів, стан ремонту, продовжується і ремонт, і вже є готові, де ліжки, ліжка є, генератори, кухні, для того, щоб люди могли сховатися. Але ми розуміємо, що це, перш за все, від ракетної атак, від ракетних атак, коли люди можуть, можуть почути там тривогу повітряну і попередньо піти туди і сховатися, тому що ми розуміємо, коли є там між обстрілом, між виходом і прильотом там п'ять-десять секунд, люди не встигають добігти туди.
Угу. Але знову ж таки, це той випадок, що навіть якщо поряд людина, якщо навіть одну людину врятує це укриття, я тут абсолютно з вами згодна, значить в цьому є сенс. Пане Олександре, дякую за інформацію. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію на Херсонщині. Е, обстрілюють російські загарбники Херсонську область, населені пункти, мирні населені пункти Херсонської області, зокрема Козацьке, там загинула нині одна людина. Так.